Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Сьогодні беру стару пластикову коробку, відрізок фанери і круглий плінтус і починаю втілювати свою нову ідею. Саме з цих плінтусів усе й почалося. Дуже вже цікавий матеріал для роботи. Від коробки мені потрібна лише нижня частина, тому можна використати і старе пластикове відро від будматеріалів. Щоб рівно відрізати необхідну мені частину, вигадала ось такий спосіб. Клею малярний скотч, позначаючи лінію, по якій буду відрізати зайве. Відрізаю ножем, коригую ножицями і край обробляю наждачним папером. Все, залишається заготовку помити. За її розмірами відмальовую шаблон на шматку старого ламінату. А той круг з фанери, що я показувала на початку відео, я прибережу для іншої роботи. Відміряю два відрізки по розміру кола і посередині роблю пази, щоб утворити хрестовидну деталь. Усі заготовки малюю до етапу скручування, а потім при необхідності підправлю, де це буде потрібно. Це зекономить розхід фарби. Пластиковий піддон, що вирізала раніше, теж буду фарбувати, але перед цим обезжирюю і обробляю ґрунтівкою. І круг з ламінату теж фарбую з обох сторін.
А тепер починається найцікавіше. Потрібно усі деталі між собою з'єднати. Якщо на відео це зайняло дві-три хвилини, то це ілюзія. Хрестовидною деталлю позначаю, де буду кріпити довгі частини плінтуса. А на самих плінтусах позначаю висоту, у моєму випадку сім сантиметрів. І тепер скріплюю перпендикулярно дві деталі за допомогою саморізів. Не обманюватиму в першу чергу сама себе. Це було не так просто, як я собі думала. З кількох причин. Я не уявляла, як втілити свій задум, що за чим робити, як кріпити, як робити розмітки, щоб в результаті виріб вийшов симетричним, рівним та хоча б тримався купи. Не вистачало кваліфікованих порад другої половини, а ще більше другої пари рук. Але це мене не зупинило. Розбиралася по ходу, робила, переробляла, перекручувала разів зо три. Мій прокол – розмір саморізів. Я вибрала найменші, але достатні по довжині, які б змогла закрутити за допомогою шуруповерта. Меншої насадки на ньому, на жаль, не було. Через це плінтус у кількох місцях тріснув і ламінат теж тріщав, але я дуже повільно і поступово все закручувала. Чесно кажучи, в якийсь момент я подумала, що самі це зробити нереально. Але той момент швидко минув. Після того, як прикрутила круг знизу, закручую хрестовидну деталь вгорі. Відміряла висоту на кожній вертикальній деталі. Закручувала дуже, дуже поволі, бо, як я вже казала, плінтус тріскав від шоку. Всі критичні місця, а також шапочки саморізів, заприскала фарбою спреєм. Коли я дивлюся на свої готові роботи, я бачу результат, я бачу недоліки. Але найголовніше – бачу зусилля, пройдені перепони і засвоєні уроки. Це щоразу дає мені розуміння того, що мені під силу більше, і я буду випробовувати себе знову. Дякую за перегляд!